Між все пропало і все добре лежить наше життя. Чи є взагалі причини для оптимізму? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чому можливий реванш антимайданівських сил і що вказує, що усі жертви Майдану і війни на Сході можуть бути недаремними.
Здравствуйте всем. Здравствуйте.
Я понимаю, что вы все устали. Советский анекдот про космонавтов.
Знімай ту фігню і порви її. Я порву щас. Зніми і порви.
Наше дело правое, и победа будет за нами. Днем Победы!
І у нас у студії професор Ярослав Грицак. Дякую вам, що прийшли. Вітаю вас.
Дякую вам. Добрий вечір.
Ярославе, от зараз, особливо от після останніх подій у Харкові, коли там збиралися представники руху «Український вибір», і така була реакція на це тих, хто підтримував Майдан і тих, хто зараз обороняє Україну на Сході, багато хто каже, що по суті зріє реванш антимайданівських сил. Хтось називає їх антиукраїнськими силами. Що ви про це думаєте?
Загроза, як ми це називаємо, але це може статися. Як може статися? Те, що, дивіться, після Майдану на якийсь час заник, зникли дві України, так? Більш-менш про них ми вже не говоримо і далі не продовжуємо говорити. Але що стається, зараз появляється знову Східна Україна. Східна Україна появляється як територія, де може перемогти, перемогти опозиційний блок. Це зараз, напевно, єдина партія, яка може там зібрати найбільше голосів. Більш нікого там реально немає. І в тому сенсі, якби були наступні вибори, то цілком, можливо, ми б мали інший склад парламенту. І тоді виступає ситуація приблизно дві тисячі сьомого року, якщо пам'ятаєте, так? Коли цей опозиційний блок набирає багато кількість голосів, і тоді хтось, хто є при владі, обов'язково мусить взяти його в союзники.
Оце буде цей реванш. Я не бачу інакшого реваншу. Я не бачу, що вони можуть прийти до влади, так як було це в десятому році. Бо я не бачу серед них поки що лідера, не бачу, хто би це міг зробити, не бачу них потенцій. Я просто бачу, що вони, припускаю, що вони можуть набрати, щоб наступні вибори, набрати достатню кількість голосів, щоб війти в партію влади, війти в уряд.
Я не про те, як це відбувається в політичному вимірі, я про те глибше, про реальну політику, яка проходить, відбувається в умах людей. Чи не розчарувалися люди у ем, тому, що Майдан міг дати якісь швидкі зміни на краще, і він їх не дав? І, можливо, саме це може е, привести до того, що знову повернемося назад.
Я вважаю, що революція чим є добре? Революція створить шанс можливостей. Це ж знаєте, вікно можливостей. І це вікно можливостей треба користати дуже швидко. Тобто я вважаю, що ми знову не скористалися з вікна можливостей, які відкрилися перед країною. Це в дев'яносто першому році було вікно можливостей, в дві тисячі четвертому було вікно можливостей, і, на жаль, ми не скористалися це, яке виникло в дві тисячі чотирнадцятому році. І це є погана новина. Це є погана новина. Але добра новина є та, що ми насправді не знаємо, коли відкриється наступне вікно. Бо ми знаємо, що вікно відкривається не назавжди. Вікно відкривається, може, будь-який час відкритися, і ми на нього питання, чи ми будемо готові до цього вікна. От, оце внутрішня готовність суспільства, щоб це вікно скористатися. Моя теза є така, що вікно закрилося, але залишається коридор. Коридор є добрий. От, ми, е, розумієте, тобто я, моя теза інакша. Україна не є спринтер, на жаль, не є спринтером. З різних причин вона не вміє швидко бігати, не вміє швидко робити реформи. Україна є радше стаєром. І за це стаєрство ми мусимо платити дуже високу ціну.
Скажіть, будь ласка, а чому, на вашу думку, з яких причин ми не змогли скористатися, Україна не змогла скористатися цим вікном можливостей?
Це вже, знаєте, класика політичної теорії чи історії. В Україні є зараз все, щоби зробити зміни. І було в чотирнадцятому-тринадцятому році. Бракує тільки одного структурного елементу. Цей структурний елемент називається політична воля. У нас немає політичного класу, який мав би політичної волі робити зміни.
Чому цього класу немає?
Я казав під час початку Майдану, що у нас в Україні є три, якби, три групи політиків. Політики позавчорашнього дня, мовно кажучи, Янукович. Політики вчорашнього дня, мовно кажучи, наша опозиція, лідери в Майдані, так, Кличко, Яценюк, ну, Порошенко. І е, лідери майбутні – це ті, які зараз на Майдані, але у суспільстві, в горизонтальному суспільстві, знаєте. І завжди була е, нагода чи шанс, що, можливо, ці політики вчорашнього дня дуже швидко почнуть мінятися. Маю на увазі Порошенко і Яценюк. Поки що не міняються вони, а натомість політики вчорашнього не появилися.
А Володимир Гройсман все-таки доволі молода людина, керував містом, спочатку був депутатом у міській раді. Чи до якої категорії ми його можемо віднести?
І, ну, я його не знаю так близько, знаєте, можу судити, але я бачу, що за способом поведінки це все-таки... Бо в чому полягає політика вчорашнього дня? Це домовленості, це так званий закритий доступ. Коли всі рішення приймаються між, знаєте, сидимо за столом, де нікого немає, де ми свої не домовляємося, причому ми один одного добре знаємо, тому що пов'язані. Ми спільно працювали, ми є родичі, так. Розумієте, що це є? Оце, оце є, бо, бо для чого є політична воля? Політична воля потрібна те, щоб вийти в так званий режим відкритого доступу.
Зараз Україна працює в режимі закритого доступу. І поки не буде цієї переключки, Україна буде в тому стані, якому вона є. Тому що я весь час це повторюю, і це є класика жанру. Економіка – це не барон Мюнхгаузен, вона сама себе за волосся з болота витягнути не може. Всі економічні зміни готуються політично, політичними реформами.
Якщо е, опитувати людей, а ми це робимо у програмі «Ми разом», е, ми питаємо людей з різних регіонів, з різних міст, україномовних, російськомовних, як вони дивляться на те, що ось ми обговорюємо зараз у цій студії, то ключова фраза «нема довіри».
Там, де ми хлопцям збираємо на АТО якісь копійки, бабушки приносять якісь останні гроші, приносять якісь носки в'язані. І в цей час люди, у людей такі величезні гроші, і їх це не мучить, їх, за які можна було б купити ті ж тепловізори, скільки б це могло життів спасти. І після цього вони ходять і плачуть, і показують, що їм жалко воїнів. Люди добрі, я, ну як це може бути? Це в голові просто не вкладається. Людям, ну, нельзя здаватися. Нам потрібно розуміти, що все одно ми єд, ну, повинні єднатися.
Думаю, що, те, що не даремна жертва. Можливо, деколи така, такий відчай надходить, що і по-всякому думаєш, але все одно жертва ніколи даремною не може бути.
Чого не зробила влада за ці два роки після Майдану такого, що е, дало людям можливість повторювати оцю фразу «ми не віримо, ми не довіряємо їм»?
Реформи. Влада не зробила реформи, люди чекали на ці реформи. От ви кажете, ви кажете, що немає довіри до влади. Абсолютно немає, тому що не заслужила цієї довіри. Вона мала цю довіру на початку, вона її розтринькала, бо довіра – це капітал, це ви не по-російськи скоропортящийся продукт, так? Продукт швидко псується. Його треба користатися дуже швидко. Натомість, що дуже цікаво, якщо це соціологічне дослідження, є довіра суспільства самого до себе. Найбільшу довіру, хто зараз має за цей час, це волонтерський рух. Парадокс української ситуації є, що ми маємо погану владу, а маємо добре суспільство. Суспільство краще зараз, ніж влада.
Ну що, е, невже Георг Фрідріх Вільгельм помилявся, кажучи, що кожен народ має ту владу, яку він заслуговує?
Я не люблю слово народ, бо я не знаю, що таке народ, суспільство. Суспільство України. Кожен раз міняє владу, яка є погана. Кожен раз, коли він вважає, що влада є погана, він її міняє. Знову боку, він вибирає погану владу, але він не залишає її при владі дуже довго. Це дуже добре, це дає шанс. Я говорю про цих політиків вчорашнього, завтрашнього дня, умовно кажучи, цих майданних лідерів, горизонтальних, так, які, ну, це суспільство, це яке є, про яке ми говоримо.
Майданних чи, не знаю, фронтових?
Ну, фронтових цього зараз немає. Майдани волонтерські, це суспільні лідери. Вони на трибуни не виходили, але вони робили дуже багато. І вони далі продовжують це робити, знаєте. Просто не прийшовши їх час до політики.
А скільки часу е, показує історія, от, скажімо, в минулому столітті, не будемо далеко забігати, треба, щоб визріли оці нові лідери в суспільстві?
Ми не знаємо. Ми не знаємо, вони вже є. Просто питання, це вже, це вже питання вже не історії, не стратегії, це питання тактики. Це питання, вибач на слові, доброго політехнолога, який може ці... Бо, розумієте, ці лідери зараз може великий, так само, як мають великий потенціал, так само, як опозиційний блок має великий потенціал.
Так само ці люди мають великий потенціал, якщо не зорганізується певний, певний рух, певну партію. Ще є проблема з цією, особливо з цими лідерами, бо це є, є особлива тяжкість їхнього проростання. Бо це є, вони мають одну рису поколіневу, яка, яка стоїть на перешкоді. Тобто вони є люди горизонтальної енергії, суспільної енергії, так? Не вертикалі влади, а горизонтальної. І причому, що дуже важливо, що це ознака покоління, вона зараз всюди є. Молодь не хоче йти на вибори, молодь не хоче йти формувати партію. Для неї природній стан – це Майдан, це волонтерський рух, розумієте, горизонтальні зв'язки, так? І, власне, в цьому і перешкода. Як ці люди, майбутні лідери, мають, як суспільство має катапультувати молодих лідерів із суспільної цієї організації у владу. Тобто я вживаю інші метафори. Є літак, він розганяється, коли він відбивається з землі і піднімає шасі, оцей елемент стрибка. Має хтось катапультуватися в кабіну літака, який має взяти руль, відповідальність підняти ці колеса. Розумієте? Відірватися в землі. От що у нас немає. У нас немає кому зайняти місце літака, який буде мати політичну волю підняти цей літак, відірвати цей літак від землі.
Але є ще такий погляд, що насправді не зачинитися остаточно цьому вікну можливостей заважають ті, хто попри високий рівень недовіри до влади тримає оборону, отам, тримає рубежі на фронті. І тим самим дають можливість Україні оце вирішувати це питання.
Це прекрасно, і добре, що воно є, і це Боже благословення, ми маємо кланятися до пояса, ставити їм пам'ятники, такі всі інші, хвалити їх, це прекрасно. Є тільки одна проблема. Чим далі на схід, тим більша роль, більша роль держави. Це там на Заході, де були, знаєте, традиції, демократії, капіталізму, буржуазії, того всього іншого, там це набралося кумулятивний характер мало. Тому все одно правило є, треба йти в політичну владу. Треба йти брати владу, бо суспільство, якщо доки воно не буде брати політичну владу, лише тільки волонтерським рухом, на жаль, буде мати те, що ми маємо.
Слово «хунта» – це ем, така річ, яка е, позначається Україна уже впродовж останнього часу в російській пропаганді, використовується в гібридній війні проти України. Але якщо послухати, що говорять люди, то вони кажуть, що нам знову потрібна міцна рука, тому що в Україні безлад.
Для того, чтобы не допустить нового Майдана, прежде всего, э, те чиновники, которые приходят во власть, должны чувствовать ответственность не сверху, а снизу. Вот эта вот ответственность самая главная для них. И для того, что если они не выполняют те обещания, которые идут, у громады должна быть возможность отозвать их в любой момент. Потому что если не будет этой возможности, появится самая востребованная станет партия снайперов.
Наскільки зараз є небезпечним для України те, що до влади справді може прийти хунта, або, можливо, у цьому є якийсь позитив?
Дивіться, я скажу цинічно зараз. Байдуже, хто прийшов, головне, що підняв шасі.
Бо питання є просто відірвати літак від землі, змінити траєкторію літака, змінити політичні, зробити політичні реформи. Бо політичні реформи що означає? Певним чином проламати через, через коліно хребет старої політичної системи, яка переважно асоціюється, справедливо асоціюється, це політичні реформи, з апаратом насильства, в першу чергу поліцію, вже тут щось робиться, так? Але найбільш судова система і найбільше прокуратура. Просто єдине, що я кажу, що я не бачу зараз в тому стані керівництва армії когось, хто може, не то, що когось, не тільки що когось, а не бачу можливості е, е, зробити цю хунту. Це по-перше. Ну, ми жартуємо, хіба що, знаєте, оголосити кастинг по телебаченню. Виберемо собі власного Піночета. І тоді, може, народ сподобається комусь, але це, звичайно, вдар, жарт може невдалий. Друге, що, друга, що річ є дуже важлива в цьому, розумієте, ми вже пробували кілька разів. Ми вже декілька разів пробували авторитарні режими. У нас історично не виходить хунта. Історично виходить, не складається вона. Тому швидше всього у нас буде інший, інший, інший шлях. Швидше всього ми мусимо міняти це виборами. Не переворотами, а виборами. То, очевидно, Україна тоді має мати якісь інші варіанти. Ці варіанти, кажу, це ближче до європейського.
Але чи знає Україна, яким цей спосіб має бути? Бо ось ці два роки це теж вказує на те, що радянська спадкова рудиментарна свідомість не дає Україні розвиватися. Що може її зламати, якщо навіть війна її не ламає?
Якщо говоримо про революції, французьку чи американську, чи навіть російську тим більше, революція робить не більшість. Революція робить меншість. За американську незалежність голосувало всього двадцять-тридцять відсотків людей. Але це не, не, не перешкодило цій меншості створити нову країну, яка зараз стає світовою державою. Розумієте, про що йдеться, так? Насправді ми кажемо, що коли люди недоволені, люди недоволені, вони недоволені е, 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 з різних причин. Одні недоволені тому, що мають цю радянську ментальність, ви кажете, так? Споживацьку, радше кажемо, радянську споживацьку, так?
Патерналістську.
Патерналістську, так ми це кажемо. І їх, їх, їх є більшість.
Хтось має зробити.
Їх до сімдесят-вісімдесят відсотків. Але є інші джерело, інші люди, які недоволені тому, що вони вже там. Вони вже хочуть бути там, так? Оце, що ми кажемо, це волонтерським, розумієте, це, які хочуть, які критикують уряд не, не ззаду, не з, не з минулого, а з майбутнього, з точки зору, розумієте?
Вони, можливо, і були такими.
Ми не будемо говорити про вісімдесят відсотків. Ми говоримо про ті чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, які хочуть змін. Вони мають себе, вони мають себе структурувати, вони мають прийти до влади. З їхньої з їхньої, з їхньої середовища мають бути ці катапульти, цей десант, який висадиться владу і робити, робити ці зміни. Бо інакше історія не твориться. Історія ніколи, якщо б історія, історія творила більшість, ми б зараз, напевно, продовжили жити в печерних печерах, а може би далі, ну, в кращому випадку, може би, сіяли, орали волами і таке всі інше. Інша справа є і дуже важлива тоді, і це те, що чекає Україну. Як ті, що зроблять реформи, чи будуть робити реформи, бо реформи будуть болячі і корисні. І повірте мені, ті люди будуть більше скаржитися патерналісти, ніж зараз, коли ці реформи підуть. Питання, як зробити суспільний договір між тими, що будуть, будуть йти вперед, і тими, що будуть лишатися далі.
Тобто треба знаходити такі шляхи порозуміння, щоб все-таки ця більшість була більш-менш задоволена. Я правильно розумію?
Не тільки, ні, так, ми маємо ще згарантувати ці більшості.
Щоб вона, якщо вона чує себе загроженою, щоб все-таки це загрожа не був, загроза не була, розумієте, не зашкалювала, щоб вона давала згоду на це. Мовно кажучи, ми кажемо так, якщо це більше, меншість хоче полетіти, то щоб це більшість не, не руйнувала аеродроми, поки це літають, розумієте? Оце. Тобто дивіться, що Грузія скрахувала систему, так? Тому що саме. Меншість, яка прийшла до влади, почала ламати країну, але більшість нічого з цього не дістала, тому що не було суспільного договору, тому що Саакашвілі, як би не говорив, був ніби ліберал. Він за швидкі реформи. І форма була багатій або вмирай. Так? Ми бачимо зараз, як це розплатилася Польща. Польща, яка мала кращі показники, двадцять років такі всі інші, раптом бачимо, що насправді в ці реформи брало дуже багато людей і вони взяли страшний реванш. Вони покарали уряд, який був уряд успішним, розумієте? І це власне питання, що ми можемо обіцяти, чи що можемо пропонувати цим людям, які, напевно, заплатять високу ціну і швидше всього програють з цих реформ. Бо ці реформи будуть болючі і такі всі інші, розумієте? Але одна, одна з ідей є те, що, що ми повинні е, пропонувати тій меншості, сказати, що все-таки краще бути бідним в багатій країні, ніж багатим в бідній країні. Тому що якщо ти є бідний в бідній країні, то ситуація просто дуже вже погана. І тому в нас важливо, суспільний договір важливий такий має бути, що маємо боротися не з бідні, не з багатством, маємо боротися з бідністю. Держава має бути частиною цього процесу. Це, розумієте, тяжко, майже неможливо, тому що держава буде, буде, буде робити радикальні реформи. Але, мовно кажучи, знову, я вживаю цієї метафори літака. Я, звичайно, не льотчик і не аероплан, але для мене це дуже важливо, розумієте, що коли літак вирівнюється, бо поки літак буде висіти високо, ціни буде дуже, ціни буде дуже, реформи дуже високі, так? Поки набирає висоту. Але коли літак вирівнює, має вступити держава. Держава має робити певні компенсаторські функції, що те, що буде втрачати. Це одне. Друге, ці функції мають робити бізнес. Бізнес має стати соціальним, зокрема олігархи. Тому що вони будуть також загрожені. Вони це, це бачать зараз, що не можна бути, дуже небезпечно бути багатим в бідній країні.
Але якщо Україна піде цим шляхом, якщо ось ця е, активна, активна меншість спробує домовитися із цією пасивною більшістю, то яку роль у тому, щоб ця угода була справді дійсною, може відіграти культура?
Дуже просто. Це є змазковий матеріал. Це те, що змазує цю систему, щоб воно шерсті не, не, не розумієте, не стерлися.
Українська культура настільки глибока, самобутня і цікава, і достойна стати в ряд зі всіма іншими відомими в світі великими культурами різних великих націй. Наприклад, наступного року також я дуже вже щаслива, це вже підтверджено, що в березні в одному з найкрасивіших залів Мюнхена, це Геркулес залі, з оркестром нової Мюнхенської філармонії в концертній програмі прозвучить, наприклад, гуцульський триптих Скорика. От такі краплинки, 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 ну вони будуть поволі, поволі наповнювати оцю якусь таку ще пусту, абсолютно пусту чашу, якусь таку прогалину абсолютно нашу на світовій мапі, на світовій карті культурній.
Щоб сталася ця зміна в Україні, повинен бути певний набір цінностей. Бо якщо тих цінностей немає, скільки робили реформи, не робили, скільки так не піднімали, все одно спікує, так? Зазнає, зазнає краху. Має бути певна ціннісна зміна. І ця ціннісна зміна має статися через певну культуру. Ця культура має, очевидно, хто, хто є цими головними речами держави? Це є освіта. Далі це має бути держава, бо держава має важелі, пам'ятаємо, держава має важелі. І важеля, держава не може, може не творити цю культуру, а держава може коригувати цю культуру. Розумієте? Через різні системи грантів, там, підтримки, таке, таке, таке все інше. Очевидно, надзвичайно важлива роль мас-медіа. Знаєте. Треба запускати, мовно кажучи, я це кажу так, запускати правні меседжі в суспільстві. Навіть, ну, я скажу цинічніше, певні віруси в суспільстві, але добрі віруси, розумієте? Які цю систему, систему міняють, які просто дають певні переконання, знаєте, про те, що, умовно кажучи, що добре бути чесним, бо чесним це бути успішним водночас. Розумієте, оці прості, прості такі речі. Це робиться через культуру, це робиться через певні фільми, через певні книжки, бо це з цього всього є, розумієте? Але коли населення годують весь час поганими новинами, коли населення годують ще скандалами, коли населення годують поп-зірками, коли в Україні створюють враження, що в Україні тільки один сусід – Росія, а коли розповідають, я нічого не чую, що робиться в Італії по телебаченню чи по радіо, що робиться в Польщі. В чому полягає ця змазка, як на мене? Зрозуміти, що Україна не унікальна країна. Зовсім. Україна – частина великого глобального світу, і в цьому глобальному світі є країни, яким це вдалося. І нема жодних серйозних підстав вважати, що країна така безнадійно хвора, що може не вдатися. Тому що кількість країн, які вдалися, дуже велика. Зрештою, дуже велика кількість, які не вдалося, але для цього і ми маємо знати глобальну перспективу, щоб розуміти, чому вдалося, чому не вдалося. Нам треба розширювати світ, який мислиться. Це є культура, включається. Нам треба включати світову культуру. І, е, очевидно, українська мова зараз глобальності не передбачає. Чому? Ну, ми бачимо, що є мас-медіа. Мас-медіа є українське плюс трохи Росії. Ну, може, ще там Берлін нас ходить, так, Брюссель, Вашингтон, але все-таки це не, не це. Я вважаю, що, скажімо, один з елементів цієї культури – це минання російської мови як посередника, бо вона вже не є світова мова, вона вже нішова мова. А входження через світову культуру, через мову, світову, яка є англійська. Це означає, що всі мають знати говорити англійську, англійську мають знати мову, розумієте? Бо це відкривається новий світ. Тобто українці повинні перестати дивитися на проблеми свої унікальні, як унікальні проблеми і скаржитися, що все погано, тільки тому, що вони дивляться в землю, знаєте, свою землю. Тому що досить підняти голову до неба, щоб розуміти, що світ має більший вибір, ніж, ніж дивлення в небо.
Я дякую вам. Підняти голову до неба, щоб зрозуміти, що ми можемо злетіти. Це був професор Ярослав Грицак, я Ірина Штогрин. Програма «Ми разом» завершується. На все добре.